Ранок 21 квітня. У нас сьогодні така праця. Виносимо з погреба водяні лілеї вже на літні квартири, в літні домівки свої, щоб покласти їх в ставочок, занурити. От вони їх там виглядають. І жабки, моя колекція жабок, виглядають їх, пороззявляли роти. Такі ще ці лілеї непривабливі, чорні. Спали вони всю зиму в погребі в такій великій ємкості. От, і кінчики, бачу, ось кінчики, ці, що не попали в водичку, трошки ось кінчики ці, ой, де це я? Побіліли кінчики навіть ось ці. Це вони не були занурені в водичку. От. У мене два сорти. Атракціон рожевий махровий і ще лимонний сорт. Я не знаю, як він називається. Лимонний махровий сортик. Ось такі вони в мене в таких горшках. Тільки треба занурити в водичку, поставити. От. І потім чекати цвітіння. Я вже бачу, що деякі треба вже пересаджувати. Ось одна прямо говорить, що вже пересади мене, тітко, я вже хочу у нову квартиру. І треба розрізати їх, посадити. Як я садитиму, мабуть, треба зняти окреме відео. Ось цей ящик прямо, мабуть, лопнув, і так вона його аж розпирає. Вже треба пересаджувати. Отже, робота є. Винесли сьогодні відрами. Наповнимо ставочок і будемо далі працювати. Ось у мене ставочок біля гірки. Зараз покажу цю гірку. Ось там видно мого ведмедя на задньому плані. Ось такий величезний, я вже про нього знімала відео, про свого ведмедя. Ось який він великий. Розказувала, що я його купила дуже давно, мабуть, це був 1981 рік. Ми навіть не знали, що ми купуємо, що це самшит. І так сталося, що він ріс, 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 стригся, стригся, і ось такий виріс величенький ведмідь. Гірка, ось що треба робити реконструкцію, садити, дещо пересадити. Ну, це така наша доля садівників, квітникарів. Садити, пересаджувати, щось посадив, не так виросло, а тут не подобається, а тут йому не подобається рослині, а тут не подобається нам. Отож так працюємо, колупаємося в землі. Ось це з цього боку Так, трішки покажу, потім ще зніматиму відео. Це сьогодні скористалася моментом, щоб саме виносимо всі з погреба німфеї, лілії водяні. І тому я вирішила саме їх зняти в такому непривабливому вигляді. Але вони ось підуть у воду, буде тепло, вони на сонечку люблять водички і підуть, підуть, потім вони виростати і покажуть себе у всій красі. Я боюся їх залишати у басейні, він мілкий, якби хоч глибший був, ну, мабуть, там сантиметрів 60 є. От. І я їх боюся залишати, щоб вони не померзли, тому що ці всі рослини дісталися не так просто, бо ту рослину десь їдеш, а ту шукаєш, а ту рослину міняєшся. Це вже так з досвіду розповідаю. А ту рослину купиш за великі гроші, купив, прийшов, купив, посадив, воно не те. То я тепер бережу все, тому що хочеться краси, хочеться, щоб воно квітло, і хочеться того сорту, що ти купила, а не аби що там посадити. Ось. Ось на сьогодні і все. Бажаю всім процвітання, мирного неба, краси в наших садочках і також процвітання нашій Україні.